Перевірка.
Діти з вадами слуху відчули швидкість гоночного автомобіля. Чернівецька автогонщиця Ірина Сікорська відкрила двері свого гаража для дітей, яких природа обділила можливостями, проте не позбавила радості життя. Як пройшла зустріч? Дивіться в нашому наступному сюжеті.
Спортсменом може стати навіть людина з обмеженими фізичними можливостями. В цьому переконана чернівецька автогонщиця Ірина Сікорська. Спортсменка вважає, вади слуху та мови не перепона на шляху до автомотоспорту.
На самом деле есть действительно с трудностями ребята, которые занимаются спортом, достигают очень больших успехов. Вдруг загорится какой-то ребенок, вдруг ему понравится. Ну, я думаю, что пусть они посмотрят на это, а дальше как Бог даст.
Цього разу на трасу «Суперкрос» завітало 11 вихованців Чернівецького обласного навчального реабілітаційного центру номер 1. Дітки з вадами слуху з радістю сиділи та фотографувались за кермом автомобілів багі та мотоциклу. Маленьких гостей також покатали на спортивному автомобілі та мотоциклі, що принесло масу задоволення діткам.
Мені дуже сподобалося сьогодні, коли я виросту, я також буду керувати машиною. Я куплю машину і буду вміти водити. Мені подобається. Я хочу навчитися керувати машиною.
Викладачі навчального закладу переконані, що подібні заходи вкрай необхідні дітям, аби вони нарівні з іншими могли радіти життю.
Вважаю, що це конче необхідно дітям, тому що це їх адаптує до життя. Вони повинні розуміти змалку, що вони мають певні проблеми здоров'я, але вони нічим не поступаються здоровим людям. Вони також в змозі осилити все, що робить інша людина. І вони можуть керувати, і вони мають їхні мрії втілюватися в життя.
Під кінець зустрічі для діток накрили солодкий стіл, аби відсвяткувати знайомство учнів зі спортсменами. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Саме такими подіями відзначився сьогоднішній день в Чернівцях та на Буковині. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.